Сергій Пашинський стріляв у В'ячеслава Хімікуса з нагородної зброї, яку нардеп отримав, коли виконував обов'язки глави адміністрації президента. Одразу після Революції Гідності. Про це заявив сам Пашинський на допиті в Київській обласній прокуратурі. Нагадаю, напередодні Нового року нардеп утрапив у халепу зі стріляниною. У якому напрямку слідство просунулось, Ольга Василевська розповість.
Перший робочий день народного депутата Сергія Пашинського минув у прокуратурі. Тут його допитували, записували на відео і знову допитували. Спочатку слідство взяла на себе поліція, але згодом прокуратура забрала провадження собі.
Ми забрали справу з метою об'єктивного розслідування.
У ніч перед Новим роком із народним депутатом сталася прикрість. Він повертався з дружиною з кіно і дорогу йому перегородив бус без увімкнених габаритів.
Просто бус заглохшая ЛТшка большая. И водитель говорит: братуха, помоги с дороги убрать. У меня в руке бутылка шейка, короче. Телефон вот так. С женой разговариваю, короче. Останавливаю, ну и отталкиваем его.
За свідченням Хімікуса, дружина Пашинського звинуватила його, що бус створює аварійну ситуацію на дорозі. Зчинилася словесна суперечка, після чого Пашинський вийшов із машини.
Всем стоять, лежать. И стоит этот хуй, короче, с пистолетом в упор. У меня в руке бутылка была, я его сразу и навернул.
Допит Пашинського провели 10 днів по тому, оскільки 2 січня він поїхав на відпочинок за кордон. Щодо подій того вечора Пашинський зізнається, його життю загрожував чоловік із пляшкою. Саме тому він дістав пістолет, після чого Хімікус ударив його пляшкою по голові.
Я підтверджую те, що була загроза моєму життю, моїй безпеці, загроза моїй дружині була. Це було неодноразово підкреслено нападником. Я зробив перший попереджений постріл, дав команду «стоять». Він, на жаль, він не зреагував на цю команду, наблизився, наніс мені удар пляшкою. І потім вже я був збитий з ніг, і потім я зробив постріл йому, щоб зупинити його в ногу.
Адвокати Хімікуса, найняті колишнім заступником адміністрації Януковича Андрієм Портновим, наполягають на перехресному допиті Пашинського та Хімікуса, а також на знятті з Пашинського депутатської недоторканності.
Не было никакой угрозы его жизни, его здоровью, поэтому Вячеслав Химикус за Мерседесом, грубо говоря, не бегал, не пытался его оттуда достать, поэтому причины для Пашинского выходить с пистолетом и палить в воздух.
Обласна прокуратура призначила низку експертиз. Розслідування триватиме до березня. Ключовими можуть стати свідчення власника буса, однак де він – невідомо. Ольга Василевська, Володимир Ситюк, спецкор 2+,2.